Тим, хто мріє на власні очі побачити Венецію, бердичівляни, котрі мешкають на вулиці Жуковського, пропонують зекономити великі гроші та завітати до них на Загребелля. Архітектура, правда, тут дещо інша, та й гондол не обіцяють, зате води повним-повно. Ну а тим, хто женеться за враженнями, обіцяють влаштувати прогулянку місцевою багнюкою. Її, мовляв, у них по коліно. Помилуватися його вулицею, окрім телевізійників, мешканець одного з будинків по Жуковського Василь Яворський запросив начальника міського відділу з надзвичайних ситуацій Віктора Рябушка та керівника Бердичів водоканалу Миколу Ревуцького. Саме службу останнього пан Василь звинувачує у тому, що чималенька ділянка вулиці перетворилася на суцільне болото. Чоловік поглядом відсилає на початок вулиці, на ній більш-менш сухо. Це тому, пояснює, що там не працював водоканал. Поруч із його ж будинком було кілька проривів. Приїжджали комунальники, каже, ладнали труби, уїжджали, а після себе залишали ось таке.
Вибачте мене, коли постійно рити вулицю, що вийде? Коли зараз ми стоїмо ось на цьому місці, воно тверде. Ну нормально? Давайте ми зараз тут перериємо хоча б пару лопат. Воно буде вже тверде? Не буде. Треба поміняти водопровід і більш нічого не треба буде. Микола Гнатович дуже гарно говорив, але вибачте мене, те, що він говорив, то воно, він каже, що засипемо, зробимо все. Скільки років пройшло, засипають, роблять і що? Чому нема дороги? Чому нема? Я не знаю.
Два-три прориви на рік на цій ділянці Жуковського трапляються залізно, констатує директор Бердичів водоканалу. Окрім того, рік-два тому тут облаштували зливову каналізацію, аби забрати зливову воду з сусідньої Войкова. Водогін проклали десь у 70-х, говорить Микола Ревуцький. 4 з лишнім десятиріччя плюс об'єктивні погодні умови здатні розчавити мало не будь-яку трубу.
Ідеально зробити в це время, відновити благоустрій зразу не представляється можливим. От, обично ліквідовуються витоки, скажімо так, наскільки можливо це відновлюється і чекає до літнього періоду для того, щоб відновити благоустрій. Згідно правил, ми після своїх розкопок маємо відновити те, що ми застали. Значить, якщо ми застали там в щебні і в отсєві, значить ми його весною зробимо в щебні кожне своє місце розкопок. Ну, людям це, звичайно, створює якісь незручності, питань немає, але основна зручність, що люди залишаються з водою, залишається.
Роки у воді та багнюці довели людей до того стану, коли потопаючий ладен сам взятися за своє рятування, говорить Василь Яворський. Він та його сусіди, стверджує, згодні взяти на себе купівлю труб. Водоканалові залишається лишень землю прорити.
Будемо просити когось з депутатів, може з Києва, може, якщо нам це не по силі, будемо когось просити.
Ну, на вашу думку, наскільки мешканці от цієї вулиці можуть взяти участь?
Матеріально.
Всі, хто скільки зможе, той, як говориться, хто копійкою, хто тисячою, ну зможуть зробити. Будемо щось шукати, будемо думати.
Тут особливо довго й рахувати не треба, аби пересвідчитися, що люди не подужають купівлю труб, опонує мешканцеві Микола Ревуцький. Приблизно у 30 тисяч гривень обійшлися би ті, коли долар коштував 8 гривень. Що вже казати нині?
Пропозицій може бути багато, і, можливо, вони і мають право на життя, але це треба, розпочинається все це діло з проєктної документації. Ну і, відповідно, наймається підрядник. Ми можемо навіть погодитися, що без підрядника, що люди самі зроблять, але це доволі таки вартує великих грошей і в них їх не буде. Тобто навіть якщо вони ставлять питання, що ви нам допоможіть, скажімо, там риттям траншеї, а ми вже все остальне, ми можемо навіть і допомогти і укладанням, але самі матеріали займають, скажімо так, основну вартості оцього будущого майбутнього водопроводу. Та і при такій ситуації, мені кажеться, це і не зовсім доцільно робити. Той водопровод ще не повністю себе замортизував.
Що доцільно робити, який ви вихід бачите ситуацію? От зараз у нас
Та нічого, відновити, привести в порядок дорогу, так як це, ну, як вимагає хоча б будівельні норми, і нормально жити, і користуватися як водою, так і нормально ходити по вулиці. Де все.
Ну, коли це відновлення розпочнеться?
Ну, відновлення ж неможливо робити тоді, як дощ іде і земля розмерзається земля. Це його доцільно вже з мая місяця можна щось розпочинати. То, що там можна всипати якогось там щебня, скажімо так, в грязь, то це тільки перевести матеріали, які зараз доволі таки дорого коштують.